У мене ще хлопні краски. А сьогодні ми зробимо таку рекордну свічку здорову. Це буде одна з найбільших, такої ще ніхто не робив.
Отаку, це сама.
Ви зможете, да, свічка тортик, ви всі зможете долучитися до її виготовлення.
То саме.
А це буде така невеличка піч. Ми зробимо тут дірочку, потім зможемо ставити такі свічки сюди, ставити сюди чи сковородочку, чи якусь каструльку, і це все воно буде нагріватися. І буде як вже готова невеличка піч з нашим планом. Хто вже колись робив свічку? Підніміть руки. Ідея з'явилась від її потреби. Просто нашим бійцям на фронті потрібні якісь такі невеличкі джерела обігріву, і для того, щоб згуртувати молодь навколо якоїсь соціально прийнятної роботи, ну, взагалі навколо чогось корисного. І так з'явилась ідея об'єднати спочатку за якоюсь такою роботою, а потім пограти в настільні ігри, щоб вже якось більш такого позитиву додати в цей нелегкий час. Плануємо, щоб кожна дитина виготовила декілька свічок самостійно, щоб вона запам'ятала, як це робити, і в подальшому вдома могла також виготовлювати.
Ми беремо банку, беремо картон, заворачуємо і туди фітіль такий. Потім заливаємо воском.
Беремо таку пусту баночку, потім беремо картон, відмічаємо на картоні довжину баночки, тільки щоб картон був чуть-чуть поменший. І вставляємо фітіль в цей картон і вставляємо в баночку, потім плавимо віск і заливаємо в картон.
Виготовляємо з того, що зібрали самі, що самі діти принесли. Це консервні банки, картон, шматки старих свічок, парафін. Свічки виготовляються з різних консервних банок, від найменшої свічки з-під корму для котів і найбільшої свічки від здорової банки. З картону, бо цей матеріал доступний, він є, і коли його просякує гарячий воск чи парафін, він також дуже гарно горить. Шукати якісь саме фітилі від свічок – це затратно, на це потрібно кошти, і в принципі вони горять приблизно з однаковою ефективністю. Велика свічка горить доволі довго, можна закип'ятити приблизно декілька літрів води на суп.
Відправляємо на ЗСУ, на війну. Вони потім гріються, можуть розігрівати собі чай.
Ці свічки поїдуть до людей з нашої громади, які зараз знаходяться на передовій, саме жителів, які обороняють зараз країну в найгарячіших точках. Ми плануємо проводити схожі майстерки і в інших селах громади, в Лютежі, в Нових Петрівцях, в Гуті, щоб в кожному селі діти не їздили, а могли саме прийти і долучитись до цієї роботи.